Знову ми знаходимося на виставці Plugin на стенді ОКТА, як ви бачите. І зараз Павло нам розкаже саме, яку продукцію вони виробляють і що представляють. Розкажіть, будь ласка.
Доброго дня. Ми є виробником зарядних станцій змінного струму. Компанія ОКТА. Ми займаємося як домашніми, комер... домашніми, так і комерційними зарядними станціями. Потужності від семи кіловат до двадцяти двох кіловат на порт. Робимо як для китайських автомобілів, так і для американських і європейських.
Тобі ж джі бі ті і...
Так, джі бі ті тип один і тип два.
Угу. Чудово. Яка вартість? Так, це ж, я так розумію, може бути як комерційне, так і приватне використання.
Так, звичайно. Вартість починається від п'ятсот п'ятдесяти доларів на домашню. Ну і закінчимо комерційною, це на шістдесят шість кіловат і там двісті доларів.
У вас є власний білінг?
У нас немає власного білінгу.
Нема. Ви просто продаєте станції.
Ми саме виробник зарядних станцій.
Угу. Це чудова інформація. І може людина підключитися, тобто потрібно людині мати триста, триста вісімдесят вольт підключення, три фази потрібно вдома мати, чи для того, щоб...
Ні, можливо, однофазний також. Однофазний двісті двадцять, це сім кіловатна зарядна станція.
Угу.
Все залежить від вашої потужності в будинку. Це найголовніше на зараз.
А як, якщо родина має, припустимо, два електромобіля, то можна взяти
Можна взяти двохпортову зарядну станцію, так. Але ж також це все залежить від вашої потужності.
двохпортових. Угу.
Якщо є вільна, берете домашню двохпортову станцію і користуєтесь, насолоджуєтесь.
Вони, я так розумію, можуть бути для зовнішнього застосування, тобто на вулиці стоять.
На вулиці, звичайно, в нас всередині є герметичний корпус, який захищений, який не боїться впливів. Ставити на вулиці можна ставити на стійці, тут вона представлена, а можна поставити, закріпити на стінку. Є вводи, є задній ввід і знизу.
Угу.
Для кап, ну, для зручності.
Якийсь у вас додаток є, я так розумію.
Так, у нас ми, тут ми представляємо наш додаток ОКТА Network для керування зарядною станцією з телефону.
Угу.
Можна регулювати потужність.
Тобі ж свою станцію ти можеш підключити і регулювати безпосередньо.
Так, звичайно, так, звичайно. Розумну станцію можна підключити, отримати, можна отримати спільний доступ до зарядки, зробити розклад заряджання за таймером, від, ну, віддалено керувати застосунком, регулювання потужності, от у нас представлено таким колищатком, статистику можна мати заряджання і, ну, індикацію споживання.
Угу. Добре, дякую за інформацію. Радий, приємно було познайомитись. Гарного дня.
Навзаєм.